Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам казочку про лисичку та журавля. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, Любочку, чим хата багата, тим і пригощу? Іде журавель напрошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все й не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумочку, більше не маю вас з чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель. Наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраїв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузенькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумоньку, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, стромляє голову до горнятка. Не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти й відти довкола горнятка, нічого не порадить, а журавель не дармує дзьоб дзьоб у горнятко, та й їй собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачайте, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада. А більше на сей раз нічого не розтарав. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка журавлями приязнь водити. Ось і казочці кінець, а хто слухав. Молодець! До зустрічі!